З нами тренер команди «Кременчук» Ігор Єдапін. Чи задоволені ви сьогодні е, тактичним планом під час гри?
Е, Ну, майже задоволені, але третій період програли, тому ну, не, не можна витрачати концентрацію, е, тому, ну, тому так і програли. В третьому вийшли, як і в першому, закинули багато шайб, гарно попрацювали хлопці.
Що ви скажете про реалізацію моментів під час останнього періоду?
Ну, багато реалізували, багато кидків було. Ну, цікава гра вийшла, тому парні молодці.
Наскільки важливо було забити першими і розвинути цю перевагу в першому періоді?
Ну, закидати завжди треба першими, другими, або ще щось. Тому е, треба просто кидати, забивати, реалізовувати і виконувати завдання головного тренера.
Чи задоволені ви роботою в обороні, особливо в ключові моменти?
Ну, ось, ну, треба розбирати голи, е, зараз не відповім.
Дякую.
Дякую.
Євгене, як охарактеризуєте гру команди сьогодні?
Ну, сьогодні гра розділилась на декілька частин. На перший період, на другий і на третій. Перший період у нас проблеми зі складом. У нас деякі гравці захворіли, ще до сих пор не одужали. Декілька гравців у нас на травмах. І вийшло якось з составом не дуже, не дуже в захисній, в захисній, як сказати, ланці. І почали грати. Деякі у нас захисники там молоді не, не витягували. Прийшлось їх, прийшлось прийти в дві пари. Дві пари захисників, і поки були сили, другий період ми зіграли непогано, навіть його виграли. Але в третьому періоді якось трошечки посипались. Десь, десь, ну, противник як і грав, так і зіграв далі, а у нас десь не вистачило, може, якихось сил, може, якоїсь психологічної стабільності. Ну, я думаю, що у нас там ці молоді захисники, у них, вони, ну, як знаєте, кажуть, поплили. Не вистачило їм. І та почали такі глупі ошибки допускати, помилки, тому, тому третій період, ну, але третій період також, якщо брати так статистично, ну, там десь по кидкам приблизно десь було рівно, але по шайб, по періоду один сім програли, це дуже багато.
А що з запланованого вдалося реалізувати і над чим ще потрібно попрацювати?
Ну, реалізувати, реалізувати, Е, Ну, б- було видно, що е, два періоди, і так, команда грала непогано, бо, бо було щось видно у нас, але ви, треба працювати. У нас е, проблеми в захисній ланці е, і брати десь цих захисників м, ще не знаємо де. Ми цих молодих, на, ну, вони у нас тренуються, ми їх тренуємо, і їх вистачає от на, на два періоди. Якщо, може бути, грали б в три пари, то може було б, може було б краще. Ну, ясно, що в Кременчуга дуже, дуже потужна така е, лінія нападу. Вони нас пере, ну, як сказати, е, ну, такий форчекінг, тобто е, йшли, атакували наших захисників і в першому от, доп- допускали помилки, і в третьому почали допускати помилки, в другому бі- нормально зіграли, як, поки були сили. Ну, будемо працювати над захистом, а так само в нападі е, забиваємо, вже забили три голи, але, опять же, забили у нас перша ланка, а друга, третя ще ніяк не заб'ють. Треба чекати щось від них, щоб вони так, також допомагали команді, забивали.
Тобто саме на цьому ви зосередитесь в наступних своїх іграх?
Ну, на, на наступних іграх ми завжди зосереджуємося е, на тому, що ми, ну, у нас треба працювати, у нас нападники, нападникам треба працювати, допомагати захисникам. І тоді ясно, що коли вони працюють на захист, е, то десь не вистачає і на напад. Ну, будемо працювати над тим, щоб вистачило і на захист, і на напад. Ну, але ж е, не завжди так виходить, знаєте. Ну, команда грає так, е, т- такими періодами, видно, що вже команда якось грає, грає непогано, грає добре, але якоїсь стабільності не вистачає. Будемо працювати над стабільністю, щоб стабільно грали, не пропускали, а десь могли за оцей рахунок ці- чіплятися. Не зачепились ми за рахунок, тому от.
Дякую дуже.
Дякую.